У Прилуках півроку працювали юристи благодійного фонду «Стабілізейшен суппорт сервісез». Фахівці проводили консультації з актуальних у час війни тем.
Кожен місяць у нас проходили по декілька таких заходів, як для внутрішньопереміщених осіб, так і для представників органів місцевого самоврядування, місцевих громадських організацій, благодійних фондів, на яких ми розкривали і тренінги, проводили і такі інформаційні заходи, під час яких розкривали актуальні питання, які пов'язані з подоланням наслідків збройного конфлікту, війни в Україні, щодо підтримки потерпілого населення, внутрішньопереміщених осіб. Загалом у нас було таких п'ять тематичних заходів, але кількість самих проведених, відповідно, інформаційних сесій їх набагато більше, тому що по деяким заходам ми проводили по декілька таких зустрічей, бо був більше запит від людей, і ми намагалися охопити якомога більше потребуючих людей цими темами.
вісімнадцятого листопада у Прилуцькій міській раді організували дві останні у цьому році навчальні сесії.
Тема дійсно у нас сьогодні одна, але ми проводимо для внутрішньопереміщених осіб, просто ми зібрали дві групи людей. Тема у нас така, в принципі, наразі дуже актуальна – це відновлення втрачених документів, це, відповідно, і правовстановлюючі документи на нерухомість, і особисті документи громадян. Це те, з чим до нас дуже часто звертаються внутрішньо переміщені особи і люди, які постраждали внаслідок воєнних дій. Тому ми сьогодні будемо саме розказувати про процедуру відновлення цих документів, як це можна зробити. І навіть в тих випадках, коли це превентивні дії, не тільки тоді, коли людина постраждала і коли є відповідна проблема, ми хочемо наголосити на тому, щоб кожен з присутніх на заході також перевірив, чи, наприклад, внесена інформація до реєстру нерухомого майна, щоб, відповідно, потім не було проблем з тим, щоб отримати компенсацію там, чи відновити документи втрачені.
Дмитро Науменко говорить, з цієї теми чимало питань, тому і працюють у Прилуках. Через обстріли українці вимушені евакуюватися із зони бойових дій. Іноді під час швидких зборів або через руйнування житла не всі документи вдається забрати із собою.
Дуже часто документи втрачаються або вони знищуються внаслідок обстрілів, знаходяться в самому там будинку чи квартирі. З дві тисячі тринадцятого року, з першого січня, у нас функціонує електронний реєстр державний щодо нерухомого майна, куди вноситься ця інформація. Але дуже часто ця інформація відсутня, тому що, наприклад, там купувалася нерухомість ще до цієї дати раніше і не вносилася в електронні реєстри або спадково спадщина приймалася. І у випадку втрати документів і відсутності інформації в електронних реєстрах, тоді, звичайно, більш складно відновити ці документи, особливо виникає складності Для громадян, які перемістилися з тимчасово окупованих територій, тому що там з відповідних об'єктивних обставин архіви не вивозилися. А для того, щоб людині відновити документи, перш за все, зазвичай ми звертаємося з письмовими запитами до тих органів, які їх видавали. А на тимчасово окупованих територіях такі органи не функціонують і не завжди в змозі переміститися і вивести відповідні архіви. І тоді вже людині треба буде в судовому порядку встановлювати право власності, і це вже, звичайно, більш таки тривалий і дороговартісний процедура така для людини. Але, в принципі, це також можливо зробити.
Сьогодні Прилуцька громада – нове місце для життя для двох тисяч п'ятисот сімдесяти п'яти внутрішньо переміщених українців. Пан Валерій разом із дружиною тут три роки. вісімнадцятого листопада подружжя долучилося до тренінгу.
Дуже важливо, тому що ми з Нової Каховки і вся недвижимость, все у нас там. І юридичні вопроси хлопці добре розповіли, розказали, роз'яснили.
Фахівці підкреслюють, попит на правові консультації серед переселенців зростає, адже люди продовжують адаптуватися до нових умов життя. А підтримка у відновленні документів і захисті своїх прав дає їм можливість упевненіше будувати майбутнє в громаді, яка стала для них новим домом.